Знову всім привіт! В сьогоднішньому відео я не буду вам показувати те, що я зробив своїми руками, а запитаюсь вашої поради відносно того, що це має таке, що це за механізм. Судячи по бірці, я зміг в інтернеті розшифрувати, що це роторний вакуумний насос Рвн-20. Але я маю бажання зробити компресор, а не вакуум. Тому ваша порада потрібна мені, щоб оприділити, чи зможе цей механізм працювати в режимі компресора. І якщо зможе, то підкажіть, хто знає, які на нього потрібно подати оберти і що потрібно з ним ще зробити, щоб він працював як компресор. Зараз я покажу вам його трохи ближче. Отакий вигляд насос має ближче. Зараз я спробую вам показати. Шків такого здорового діаметру. Я не знаю, що це за вихід. Він заглушений. Оце я так вичитав окно для контролю масла. Ось етикеточка Рвн-20. Вакуумний насос. Роторний вакуумний насос. Більш на ньому ніяких поміток я не побачив. Оце ось патрубок. Це всос. Тобто сюди йде забор вакуума і сюди йде вихлоп. Тобто отдача. Якщо він вийде, у мене буде працювати в режимі компресора, то туди буде виход. Питань багато, тому прошу вашої допомоги, підкажіть, хто ще знає. Дякую всім за увагу. До скорих зустрічей.